Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Ну що ж, шановні парафіяни, сьогодні я вам покажу роботу, кажу, від і до. Я замітив, що на Ютубі е, є багато відео, так званих відео-анбоксинг. Тобто відео, в якому показано <laughs> робота від розпаковки до, до запаковки, скажімо так. Отже, сьогодні я вам покажу роботу, яка буде по шліфовці, по шліфовці скутерної, скутерної головки скут... <clears throat> і підрізка скутерного циліндра. Значить, розпаковуємо нашу посилочку. До речі, посилочка прийшла з міста, з міста, місто Славутич. Місто Славутич. Так, що ми бачимо в посилочці? Якесь таке креслення цікаве. Так, ну це я так потім. Потім ми розглянемо. Ми бачимо <clears throat> циліндр. Циліндр від скутера з водяним охолодженням циліндр, як бачите. Так. І тут паз під масляний, під цей, під ланцюг, так. Циліндр від якоїсь техніки, не знаю, без розпознавательних знаків поки що. Ставимо назад. І в окремому пакунку головочка. Головочка. Так, головочка. Ну, головочка як головочка. Якимись, якісь є тут помітки маркером. Зараз будемо дзвонити до клієнта, питати, що це таке є. От. І далі по ходу. Так, продовжуємо. Значить, зв'язався я з клієнтом. Зв'язався я з клієнтом. <clears throat> Отут от пробивалися гази в рубашку водяну. Тобто, ну, він просто як позначив, як місця слабкі. Значить, шліфуємо спочатку головку. Шліфуємо головку, ну, як чисто, так? База в нас тут є, чітко, гарно. Нічого тут не треба ні зачищати, нічого. Я так от протер, дивлюся, все, все тут гарно, все тут красиво, досить якісно зроблено. Тут сальнички клапанів такі маленькі. Все тут гарно, все тут красиво. От. І е, циліндр, так? Побажання клієнта. З циліндра, з цієї верхньої плоскості ми маємо зняти пів міліметра, п'ять десятих. Ну, якби виходить якийсь елемент форсировки, так? Значить, тут у нас база отака, бачите, все тут, все тут чітко, все тут гарно. Ну, техніка, я так поняв, не Китай.
Не Китай. Щось якісне, щось гарне. І треба, відповідно, зробити. Відповідно, також треба гарно зробити. Ну що ж, зараз йдемо на шліфувальний. Далі, по ходу, я вам буду розказувати. Так, мене питалися багато разів мої підписчики, як йде процес правки камня. Правка камня на плоскошліфувальному, <clears throat> вона є двох видів. Ну, принаймні я розділяю два види. Груба правка і тонка правка. Зараз я вам покажу, в чому різниця. Різниця в тому, що тонка правка камня, вона використовується для дуже тонкої і точної шліфовки. Такої як заточка ножів, там шліфовка інструментальної оснастки, коли камінь в нас має бути за, заправлений дуже, ну якби точно, дуже тонко, так? При тонкій правці камня правим алмазним олівцем, алмазним карандашом, так? От. Така от оправочка, вона ставиться на магнітну плиту, замагнічується, наближається камінь і алмазний олівець, от тут зерна алмаза, і воно зрізає камінь, так? Зрізає. Алмаз тут стоїть під кутом, вроді би п'ять градусів, я вже не пам'ятаю, я вже давно її робив. Але на алюміній нам потрібно заправити камінь, <clears throat> щоб, як то кажуть, позліше був. Щоб був позліше. Що це означає? Це означає, що ми на магнітну плиту ставимо таку от приспособу. То є, ну, тут є в мене менший ролик. Такий ролик з алмазним напиленням. І коли він, ну він тут встановлений такий самий грибок, але великий ролик, так. Грибок. Коли ми торкаємося камнем, ролик крутиться і своїми алмазними зернами викришує, вибиває буквально зношені зерна камня з самого круга. Бо коли ми <clears throat> карандашом, олівцем, так, заправляємо камінь, то олівець буквально, ну, як він як зрізає, як різець. Але він коли зрізає, він зерна трошки притуплює. А оця от, оце алмазне коліщатко, ну на неї кажуть, що шарошка. Алмазна шарошка. Ну то не зовсім шарошка, це так, жаргонна назва. Шарошка — це трошки інакша штука. А оця шарошка, вона вибиває зношені зерна з камня, <clears throat> і у нас камінь виходить якби більш, більш такий зліший, так? Зліша заправка в нього йде. От. Але камінь ми зараз поміняємо, алюміній будемо шліфувати зеленим, зеленим каменем марки ка зе.
І будемо правити. Покажу як. Зняв я наш сірий камінь, поставив зелений. Карбід кремнію зелений. Вам слабо видно, ну зелений він, коротше. Е, <clears throat> я камінь ставив на оправку е, свіжий, так? Тобто, по-любому треба перед тим заправити карандашом. От. Значить що? Включаємо шпіндель. Підводимо карандашик. По чуть-чуть додаємо вертикальну подачу. О. У нас алмазний карандаш, він так як на токарному, як різець зрізає. Зрізаємо доти, доки в нас камінь не буде повністю зрізаний. В принципі, є один цікавий спосіб. Беремо крейдочку, так? О, робимо таку якби засічку. І коли вона повністю зникне, по чуть-чуть, по п'ять соточок я додаю, так, дивлюся. Так, ще є, ще чуть. Тепер далі. Значить, заправили ми наш камінь, виключаємо магніт, знімаємо алмаз. Це ми задали йому якусь там геометрію, скажімо так. Так, піднімаємо шпіндельну бабку вверх, втираємо плиту і ставимо нашу шарошку. Тут є невеличка тонкість, зараз я її розкажу. От шарошка ставиться, замагнічується, але ставиться не чітко під центром, так? А ставиться чуть сюди. Отак от. Для того, що на випадок, якщо б нам її підірвало, то її туди викине. Бо якщо вона буде стояти строго під центром, то може розірвати камінь і так далі. О, так, є. Включаємо. І потихеньку наближаємо. От зараз я візьму, щоб вам було видно, як вона почне крутитися, так? Туди і дві сотки назад. Вона крутиться.
О, все, камінь у нас є заправлений. Зараз будемо ставити нашу головку. <clears throat> Все покажу, все розкажу. Їдемо далі. Витер я плиту. Плита в мене є недавно шліфована. Плита магнітна час від часу шліфується на станку. Там є свої тонкості, можливо, колись вам розкажу. От, колись свого часу добряче набавився, поки навчився то робити. Значить, тепер далі. Я вам всім колись показував, у мене тут висить так звана плита велика, да, йоніка. Ота. Для шліфовки великих головок. Але ще крім того, я зробив собі отаку плиту маленьку. Тут ще, тут же в мене висить і лекальна лінієчка клас нуль. Е, так, чисто для загального розвитку, що весь такий от повірочний інструмент, лінійки, вони завжди мають зберігатися у підвішеному стані, вертикально. Тому що якщо її покласти горизонтально, її починає з часом викручувати на якісь там мікрони чи долі мікрона. Тому я практикую робити так. От. То я зняв, то я беру під паху, лінієчку вішаємо назад. От, вона отак от висить, тоді її нічого не, не покрутить ніколи, не поведе і що. Тому що нічого в тому світі не стоїть на місці, все рухається, все крутиться, ні на хвильку не зупиняється. О, так само і з тими железяками. Тепер плита. Зараз я її витру. О. <clears throat> Тоже колись я мав час і забацав таку плиточку. О, бачите, толщина дванадцять. Ми її кладемо на нашу магнітну плиту. Порухали, все вроді стало чітко. О! І ми маємо такий от робочий простір. Іменно я її зробив для маленьких головочок. Там Мерседес фури мають маленькі головки. Там ще КамАЗ вроді має маленькі головки. Маленькі колектора, от мотоциклетні головки. Оця от в самий раз. Тому що велика вона тяжка, а маленька легенька. Бачите, навіть буква М є. Видно, хто робив. Сюди я вкрутив ремболт від електромотора, його сфрезерував, щоб він не мішав. І отака от цацка. Ну що ж, зараз будемо ставити. В першу чергу ставимо наш, нашу головку, потім циліндр. Їдемо далі. Ставлю на плиту дві паралельки. Так. Дві шліфованих паралельки. В парі все чітко. То була колись тангенсальна плашка. <clears throat> Матеріал Х дванадцять М Ф. Гартована насмерть.
Пошліфував, тут ще от лишилися десь згадки про... А от видно такі канавочки, так. <clears throat> Плашка для накатки різьби від різьбонакатного станка. І я зробив собі паралельки з них. Так, ставимо тепер нашу головочку. Ставимо на базу. <clears throat> О, чітко все стає, нічого не, не калатає, нічого не скаче. Так, тепер наша чарівна касета. Так, то буде зависоко, то буде в самий раз. Так, закручуємо шпильку. До речі, що хочу сказати, там <clears throat> недавно на Ютубі проскакував в коментарях один такий дуже, я б сказав, неприємний момент. Е, значить, один підписчик мій, я не знаю, чи він підписчик, чи не підписчик, ну не важно. Написав мені, що нащо я це все показую? Нащо я вчу конкурентів, як він сказав. Е, ну, що я можу сказати? <clears throat> Конкуренція то якби здорова штука, так, але є тут один нюанс. Е, майстри, які вважають себе перцями, які нікому нічого ніколи не показують, які на рядові питання включають, що називається, лебедя, роблять розумне лице і кажуть, я вам нічого не покажу, нічого не розкажу. Такі люди, як правило, серед простих людей ніколи не заслужать собі ні поваги, ні ім'я. Тому що завжди знайдуться люди, які все-таки щось пояснять. Звісно, що є в кожного майстра свої секрети, свої тонкощі, і в мене також. І не будемо гріха таїти, не завжди хочеться комусь все таке, що ти здобував рука, роками і дуже важко розказувати, але коли стосується базових речей, коли стосується примітивних речей, коли стосується речей, які людина, якщо ти сьогодні не скажеш, то завтра скаже хтось інший. Просто не треба впиратися, треба людям пояснювати, людям розказувати. Ну от показав, ну приспособа, ну прижима, ну що, що тут таїти, що тут приховувати, для чого ці, для чого ці цирки? Я вам не розкажу, я вам не покажу, ви мені конкурент і так далі. Ну, конкуруємо, робимо, давайте краще, давайте гірше. Як то кажуть, природній відбір має бути, правильно? Ну, от. А майстри, які, ну, просто Там <clears throat> на будь-яке запитання відповідають, що це мої власні <laughs> проекти, задумки і чуть ли не авторське право. Ну, як правило, тим, такими словами вони і закінчують. Потім сидять без роботи, ковиряються в носі і ниють на погане життя. Розумієте? А чоловік, який робив і був відкритим до людей, просто стоїть до нього черга. Отаке. Їдемо далі. Так, я трошки забалакався, забув вам розказати по технології. Значить, тут ми вчепилися прижимчиком за впускне вікно, а тут за випускне. От, е, значить, традиційно, курва, традиційно зажимаємо синхронно одночасно двома ключами. Сильно зажимати не треба. Тут у нас не фрезеровка, тут у нас шліфовка як-не як. Так, тепер далі. Ну що ж. <clears throat> Давайте так, наближаємо шпіндельну бабку. Отак от. Включаємо гідравліку. Дивимося, що в нас був нормальний вихід камня. Звідси є. Звідси що? І звідси є. Дивимося обов'язково, щоб в нас, не дай Бог, камінь не заїхав чи в шляпку болта, чи в гайку і так далі. І завжди перед тим, як починаєте шліфувати, отак от прогнав, подивився. Так, <clears throat> є круг. Так, і потихеньку, потихеньку починаємо наближатися. По чуть-чуть. Я не думаю, що вона дуже крива та головка, то есть зняти треба буде, напевно, мінімально. Зараз я поставлю камеру. Я почав брати, включаємо емульсію. Так от йде процес. Добавимо ще півтори сотки. Так.
Ну тут вже зняло. А отут от ще є п'ятно. Хм. Ну, шліфуємо далі. Ну що, зняв я не багато, не мало, десяточку всього-навсього. А головочка була відносно рівна. От ще туди назад пройдемо на вихажуванні. І буде, буде кінець. От. Казешка шліфує краще алюміній, як а, звичайний корунд сірий. Мені то розказав мій друг Сергій Кардан з міста Бар. Людина займається професійно ремонтом Г Б Ц. От. Я йому поміг купити колись шліфувальний станок. І він почав шліфувати і от дійшов до такого висновку. Що казешкою йде краще. О. О, ще назад вернем та й по всьому. Тут є свої тонкості навіть в плані підбору СОЖ, в плані фільтрації СОЖ і так далі. Стосовно алюмінію це мається на увазі. О. Але загалом все робиться. Ну, колись приходилося шліфувати електроди мідні, то там було ще важче. Давайте ще може туди назад. І все. В принципі, вже не бере воно. Вже його гладить буквально. О. Коротше, тут як? Тут не здуриш. Я так поняв, техніка, ну то не є п'ятдесят кубиків, то щось більше. Певно, сто п'ятдесят, може і двісті. Е, ні, сто п'ятдесят, я думаю, по діаметру так прикидаю. Е, тут не здуриш, тут треба зробити гарно. Тут ніякий варіант на камені терти. Так, готово. М. Готово. Тут ніякий варіант на камені терти не вийде. Зараз витру. Покажу готову деталь. <clears throat> Тут не здуриш. Тут не здуриш. Тут треба. Тут треба, щоб все було чітко. <clears throat> Тут е, здурити не вийде. Тут здуриш хіба що сам себе. О. Бачите, дуже правильно клієнт зробив, що дав мені головку розібрану. Без клапанів, без свічки, без так далі. Тому що деколи приносять з розпредвалом, ще там шліфувати. Я кажу, хлопці, ви розумієте, що та робота абразивна летить зараз вам туди, і у вас буде капіталка <clears throat> мотора набагато швидше, ніж ви думаєте. Коротше, хтось розуміє, хтось хто не розуміє. Так, зараз я вам витру її своєю старою футболкою.
Так, показую. Отак от. Шліфовочка шліфує алюміній. Чітко, так? Чітко. А тепер що? А тепер то все саме, тільки з циліндром. Але знімаємо пів міліметра. Поїхали далі, циліндр. Точно так само. Тут за вікно, а там за патрубок. І так виставив, бачите, що в нас поверхня циліндра була вища, як ота гайка. Дуже важлива річ. Я вже коснувся. І що? Емульсія. Зобнулили лімб. І так, нам треба знімати пів міліметра. Пів міліметра. Ну так, клієнт захотів, я не знаю. Така якась чи форсіровка, чи що, без поняття. І валимо. <clears throat> Клієнт каже цифру. Ми ту цифру маємо витримати. Чи вона є правильна, чи неправильна, я, на жаль, не знаю. О. Ну, є якась, значить, там форуми і так далі. Люди цікавляться, люди спілкуються, хтось щось пробував, хтось щось радив. Так, ще три сотки. І так по чуть-чуть знімаємо. Ну от, зняли ми пів міліметра. Ну, швидко пішло. А тут стінки тоненькі, то не то, що сталь дерти пів міліметра. Тут швиденько пішло. Зараз будемо знімати деталь. О. Так, ну що ж. Отака от головочка пошліфована, бачите, тут де пробивало. Вже зішліфовано, все нормально. Так, головочка в нас накотила не багато, не мало на одну десятку. Я завжди пишу клієнтові, що він бачив. От. <clears throat> А циліндрик
Слухайте всі вихідні.
на пів міліметра.
В рок-вікенді на Радіо Рокс.
Так, як він просив. О. Чітко вийшло. Я не знаю, чесно вам скажу, <clears throat> є багато е, різних блогів, де народ ремонтує скутери, так?
Я без поняття, як зробити от ремонт даного вузла без шліфовки. Я не знаю. Може хтось знає? Я не знаю. От. Я вважаю, що тут є тільки один, якби, варіант, як це зробити. Отако воно має бути. О! <clears throat> Так, то ми зараз все попакуємо, трошки висушимо, попакуємо його назад в коробочку. По-любому його треба потім мити. <clears throat> Хороший ефект дає, на мою думку,
При цьому
мийка високого тиску, типу кершер.
спосіб зберігання грошей.
Ну, там з милом чи з теплою водою, щоб вимити всі остатки абразиву, вимити це все, а потім <clears throat> продути гарно з компресора повітрям, напором.
У гривні
І тоді все буде окей.
Платинум Банк.
Так, то є. То є, то ми зараз поставимо сушитися. Тепер дивимося на оце от. То має бути зроблено з самої звичайної сталі. Марка сталі ка ен або сталь пе ес. Знаєте, що це означає? ка ен. Какая нашлась, пе ес подстаночная. Сталь подстаночная. Коротше, з чого є, з того зробимо. Що це таке? Якийсь перехідник, я так поняв. Для запресовки чи що, ну.
Інтернет-канал.
Надруковано воно якимось таким хитрим шрифтом. Я навіть не знаю, що це за друк такий. Таке враження, ніби воно випалено на папері. І папір такий досить плотнячковий. Так, ну що ж, п'ятдесят три, тридцять три. Я зараз ще перезвоню до клієнта, знаю, чи тут нема ніяких посадочних, чи тут нема ніяких підшипників, і виточимо таку проставочку. Так, продовжуємо. Значить, точимо нашу шайбу. Зовнішній діаметр у нас п'ятдесят три. То, виявляється, має бути проставка для амортизатора. Так, тут у нас є п'ятдесят дев'ять. Ще дерти і дерти. Сталь сорок п'ять. Знайшов в себе кусочок. Є. І розтачуємо.
Будь ласка. Всередині. Ну, отакий от капелюшок получився. Простенька деталька, так. Тобто проточили спочатку цю сторону, я вже не став показувати. Проточили тут, розточили отвір, потім розвернули в кулачках, торцанули звідси і розточили тут. От, простенька деталюшка. Так, ну що ж, готовий наше замовлення повністю. Відшліфований, відшліфована головка, відшліфований торець циліндра. І готова наша шайбочка. Так, зараз ми це все діло <clears throat> назад упакуємо в ту саму коробочку, що було. Я завжди коробочки зберігаю, щоб не було потім лишньої клопоту то все діло ще раз пакувати, ще раз, ще раз шукати.
Новий рок-н-рольний.
Так, то є головка. Так, ще картонка є. Зараз ми. Ще тряпочка була. Зараз ще тряпочку. Ну, коротше, що тут більше показувати? Зараз запакую то все. І буде готово. Ну все. Всім дякую за увагу, удачі, дядько Максим, для тих всіх, кому було цікаво. І кому є цікаво. Все.